Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Це корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене, типу дома класно, я думаю, ти сам це помічав, як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, ну, на всесвітній рівень. Тобто спочатку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв? Таке. От я спочатку, ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину. Вообще, а я там десь, знаєш, зрівнянні там з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка, за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якогось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто звикнутися і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо їм кажеться, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз з цим. Але ну як, просто з цим змиритися треба і все.